Слухай, Володя, ну ми маємо ще одну новину.
Ще одну.
Ціни, ціни на яйця в українських магазинах знову наблизилися до тризначних. Якщо чесно, ну погодься, така собі інформація напередодні Великодня.
Е, в мене питання до тебе як до сертифікованого священника, <laughs> людини, яка ближче до Бога, бо ти ходив в семінарію.
А.
Скажи, можна на Великодень святити одне яйце?
Якщо є ковбаска, то обов'язково мусить бути там два. Ну, якщо, <laughs> якщо без жартів, насправді, то можна святити будь-що, що в тебе є вдома.
Не обов'язково навіть яйця.
Але себе в тим втішати не треба, тому що я зразу говорю, що причина подорожання не та сама, що в Сполучених Штатах або в сусідній Польщі. Кури в Україні здорові, дефіциту яєць нема.
Так, стоп!
Угу.
Але чому ж тоді продавці не встигають змінювати цінники на прилавках?
Угу.
Чому дорожчають яйця? Подешевшають вони в майбутньому? Чи нинішні ціни таки залишаться назавжди? Відповіді на ці питання далі в сюжеті. Пряма мова від курей.
Ціни на яйця знову зросли. Ще тиждень тому українці купували десяток за шістдесят гривень, а тепер мають викласти приблизно в півтора рази більше.
Зросли. А вони постійно міняються ціна, то я якось не сильно дивуюся цьому.
Ціни на яйця ну дуже зросли.
Люди платять, але відчувають себе ошуканими і підозрюють, що виробники спеціально підіймають ціни напередодні Великодня.
Це було вже. Це другий раз вже, що виробник хоче більше заробляти.
Я думаю, спеціально ціни піднімають на свята.
Ціни зростають, бо скоро свято, Пасха.
Експерти кажуть, що реальні передумови для подорожчання яєць є. Навесні зростають ціни на корм для птахів. Адже нове зерно ще не виросло, а запаси минулорічного скоротилися.
За останні півроку вартість зернових збільшилась, ну, відсотків на тридцять, на сорок. Що мається на увазі, це пшениця і кукурудза. І друге, це насамперед електроенергія. Ми також розуміємо, що вона збільшилась десь відсотків на двадцять.
Разом з тим, експерти визнають, що високі ціни на корм не виправдовують настільки відчутні зміни цін на яйця. І не виключають, що виробники і роздрібні мережі свідомо користуються підвищеним попитом, аби напередодні свят заробити більше.
Наближення свят призводить до зростання попиту насамперед на яйце. І, в принципі, виробники це розуміють і відбувається збільшення вартості.
Продавці в магазинах кажуть, що цінники на яйця оновлюють ледь не щодня. Але на попит це не впливає, він не скорочується, а навпаки зростає. Пік продажів яєць очікується перед Великоднем.
Всі купують. В прошлому году був ажіотаж на яйця, і в цьому году буде те же саме. Тому що вже починають закупляти яйця на Пасхи.
Ціни теж не досягли свого максимуму. Економісти не виключають, що у другій декаді квітня буде подолана психологічна планка у сто гривень за десяток.
Максимум до тридцяти відсотків до свят. Після свят можливе певне зниження на десять-п'ятнадцять відсотків, але все ж таки вони будуть вищими, аніж сьогодні.
Птахоферми однаково продуктивні в усі пори року. А от у приватних власників кури починають нестися регулярно, коли температура повітря перевищує двадцять градусів. Експерти пояснюють, що з приходом справжньої весни яйця з приватних господарств закриють половину попиту. І тоді ціни нарешті знизяться і стабілізуються на більш прийнятному рівні.